Сьогоднішня відеокасета починається з Незера. Несподівано, так? Мене туди послала Кітена, треба була їжа для івенту. Якого івенту? Того івенту, запис котрого я проє... Вообще, поки я вам спідранив попереднє відео з чотирьохсот гігабайт записів, на нашій базі відбулися незначні зміни. Піду по порядку. Покоментував, доручив Кітені та Біусу будувати стіну. Біус буде тепер часто з нами крутитися, потім зрозумієте чому. Я їм зі стіною також трохи допомагав, але, звісно, не записуючи, бо записувати там нічого і ніяк. Пам'яті то не було. Ну і ось така стіна вийшла. Як на мене, прикольно. Зганяв в шахту також не на запис, а скоріше як відпочинок від постійних візитів в лікарень. Але я приніс трохи більше трьох стаків діамантів і ще купу ресурсів. І одразу з'явилась ідея, куди ці діаманти просрати. На сервері вже є бро, який прям піпець розвинений, тому я замовив в нього фул незеритовий сет броні з зачарами і алмазні інструменти, також з зачарами. Трохи збив ціну і вийшло доволі демократично. За інструменти десь сорок діамантів, а за броню щось біля п'ятнадцяти блоків цього дивного матеріала. Ну, в цілому, якщо дивитись на ціни окремо, то все доволі демократично. Так от, тепер переносимось в наш час. Що ж, я вже в броні, але поки без інструментів пішов в Незер за грибами. По путі помітив, що на чоботах немає швидкості душі. Взяв золото і пішов торгувати з піглінами. Там я випадково вдарив свинорилого, але обійшлось. До речі, книга на швидкість душі все ще не падала, вже десь чотири стака злитків їм віддав. Коротше, я вже почав добувати золото просто в Незері, а книга все ще не падала. Ну, я добув ще трохи, віддав пігліну, і він, як завжди, видав мені хлам. Я вже було хотів йти, як з останнього злитка він дає швидкість душі третього рівня. Ура! Повернувся додому, розкидав речі і відправився в шахту. Про цей похід мені розповісти в цілому нічого. Ну, типу, декілька годин під приємну музяку я копав камінь та ресурси, набив три з половиною стаки діамантів та пішов додому. Вдома я закинув руди плавитися, все, що не плавиться, вже встиг розфасувати. Пішов забрати речі, залишив сорок діамантів та презент у вигляді редстоуна, його просто і так у мене дуже багато. Тепер, коли я повністю укомплектований, можна починати робити щось масивне. Ну, про масивне я загнув, але я перед івентом проклав дороги, трохи потераформував територію та зробив ось таку невелику набережну. З неї сходи ведуть до доріжки, яка веде до моста, з яким мені ще треба помучитись. Будував я його без жартів годину. Мости завжди були моєю слабкістю. Ну, спочатку все по класиці, накинув головних блоків, трохи деталізації, а потім декор і ще більше деталей. Колони, арки, освітлення, все це я змінював і не один раз, але кінцевий результат мене в цілому тішить.
Між цим я ще пішов покопати камінь, бо все пішло на стіни. В процесі я не раз задумувався про маяк. Потім я повів ще одну дорогу і почав будувати ще один міст на острів, де буде млин та поля різного роду культур. Це я побудував трохи швидше, але все ще доволі багато мучився, благо Біос трохи допомагав, дивлячись зі сторони. Цей міст мені подобається трохи менше, ніж перший, але в цілому не так все погано. Ну і тепер те, чого я боявся. Великий, дуже великий міст, який ще йде під кутом. Це жесть, який довгострой, на який камінь в нас з Біосом закінчився, ще не почавши будувати щось окрім самого моста. Ну, вирішили ми піти за каменем, але я згадав, як довго він копається, і вирішили ми зробити трохи краще. Зібрались і пішли за черепами візера. Якраз я пам'ятаю місце з дуже великим спаунрейтом. З цього Біос був, так скажемо, в шоці. Ось вам нарізка з того походу. Так, зараз, зараз, зараз.
Ох, єбать там.
Там spawn rate жорсткий, я ж говорю, там, блядь, я не знаю, я не знаю чому, але там прям дуже багато.
Та мені нормально, в мене не зарита вибор. Єбать! Це що таке нахуй?
<laughs>
Єбать, тут візер скелетів! Піздець, то що таке нахуй?
Піздец, блядь, я, я допомагаю, брозер.
Я перший раз так швидко, блядь, фармлю голови.
Ні, знаєш, з таким спаунрейтом ми можемо відфармити не тільки три, а ще більше. Опа, друга голова, друга голова, четверта вже.
<laughs>
Ну все, братан, ну тут уже, тут уже діло принципа. А этот...
Там заспавнилась партія.
О, можна по карті дивитись, де вони є.
Да, на тап нажимаєш і вони... с- О!
Є голова?
Третя.
Ха-ха, і в мене третя.
Четверта випала. Ну все, погнали. Цього, я думаю, хватає вже.
Ні, може зараз ще одна партія буде, я пробіжусь, подожди. <laughs> Ну, блядь, ну, ну це азарт, знаєш.
<laughs> Ну, слухай, я от дивився, от жадність тебе вже карала.
<laughs>
Ні, ну тут прям... Ти бачиш, скільки там заспавнилось?
Ну це...
Пішли назад фармити.
<laughs> Ні, бляха, саме цей похід можна прям на меми розбирати жорстко. Піздець. Можна, знаєш, тип...
Що за...
Блядь! Біос живий, біги нахуй!
<laughs> Опа, ще одна голова.
І ще одна голова в мене.
Опа, все, я вибив послідню.
Ну давай, в мене тут ще один. <laughs> Зараз, зараз, якщо десята буде, то ми тут до дванадцятої.
Так до безкінечності, блядь, мем.
Не випало, бля.
Блядь!
Шо? Шо? Шо?
Він мене скинув вниз, я чуть в лаву не впав.
Блять, сука, що ж ти пугаєш так? Опа, ще один пацієнт, не один.
Так, ну давай оцих двох последніх вбиваємо і йдемо.
Да-да-да, точно йдем.
А тут іменно сви... оці свині все забрали. Spawn rate.
Отак хочу цей трикутничок, блять, ти б знав, нахуй. Ну я знаю, хто його тримає, сука.
А хто його тримає? А.
Пізда, блять, нахуй.
<laughs>
Блять, біос, нахуй.
А він, до речі, він не випав.
Блять.
Все, тікаємо, тікаємо.
Жадібність вбиває, блять.
<laughs>
<laughs> Блять, там ще партія, сука, ну я хочу.
Зомбі апокаліпсис.
Давай ми тобі тут форт побудуємо, блять.
На тих, хто йде за мною.
Давай ми тебе тут за- замуруємо десь, короче, а я погнав. Сука, скільки?
Щось ні одної не випало. Ладно, ладно, оце вже все, пішли. Давай.
Ну зараз, зараз, ну я пошукаю ще тут, може, ну може, ладно, все.
<laughs>
Яку ти орду за собою потягнув?
Просто. <laughs>
Бля, там ще один. Ні, все, все. <laughs> Бля!
Я ненавижу ад за те.
Бля!
За це я і ненавижу ад.
Повернулись, вбили візера тричі і пішли будувати маяк. Збудували і погнали копати камінь. Накопали багато, але все ще недостатньо, як мені здається. Потім продовжимо. Але зараз скоро розпочнеться івент, організатором якого є я. І суть у тому, що івент лорний та РПшний, я не до кінця впевнений, що вам це цікаво, тому я пройдусь по ньому дуже оглядово. А перед цим, за традицією, вже передивентова нарізочка.
Катя,
Три метри нахуй. А ну, Біос, стань поряд зі мною. Давай, вийдемо. Блять, куди ти? Нахуй, от сюди.
ти куди ти взагалі тут?
Поряд стань. Ну вообще.
Є три.
<laughs> Блять, він росте, шо ли?
Довгий дуже шпала.
Опа.
О.
Чекай, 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 на скрін, на скрін, на скрін.
О.
Заскріньте. <laughs>
<laughs>
Та, та сама гей-пара.
Якщо вас зацікавить лор, я зроблю ще одне відео, в якому трохи детальніше пройдемось по івенту та тому, що було до нього. Оскільки ви вже знаєте історію Шейда, я лише доповню, що коли він прокинувся, він вже був зовсім не у своєму світі. З івенту стало зрозуміло, що він такий не один, і багатьох присутніх персонажів теж закинуло сюди спонтанно. Побачивши Біоса, Шейд почав трохи нервувати, особливо нервував він, коли той оголосив, що вони з Шейдом з одного світу. Тепер до Шейда стало потрохи повертатися пам'ять. Але єдине, що згадав Шейд, це те, що Біос канібал.
А він допомагав йому з їжею. Згадавши це, Шейд попередив кого зміг, щоб ті вели себе дуже обережно з Піосом. Кожен також розповів про себе, а Шейд та Лантра заключили торговий союз, що, сподіваюсь, добре вплине на майбутнє маєтку. Ще тепер ще більше істот знають про існування Клорка та про те, як той спас Шейду життя. Якось так. Після івенту ми почали проводити вулиці на острові, де буде містечко. Підвели дорогу до майбутнього моста, та я намітив дві хатинки, одну з яких почав будувати. А, я ж не сказав, у нас новий житель нашої імперії. Вітайте, Рафлін, ендеріанка, як і Віспер. В кадрі її поки що не було не тому, що я забув, а тому, що в неї не вийшло зайти в день івенту. Але одну з намічених хатинок я вже почав будувати, бо наша винокурна імперія обіцяє кожному їжу, воду, дах над головою та допомогу у разі потреби. Єдине, що ми просимо замість – допомога. Заготівля матеріалів, робота в полі чи будь-яка інша робота, яка приносить користь імперії. Звісно, нікого не змушує постійно пахать на благо імперії, але свій внесок кожен повинен зробити. А поки я тут розпинався, вже й домик готовий. Невеликий, але, як на мене, доволі затишний. Після будівництва ми з Кітеною від нехуй делать пішли в Незер за черепами візера. Добули п'ятнадцять штук, але не без проблем. А, навіть не один. О, третя голова. Ну, треба десь. Ну, багато-багато треба. Ну все, я пішов, блядь.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та я не відбива.
Пізда. Я поняв, я, я поняв, що за ой-ой-ой, зараз я речі, я речі, я речі підберу, не переживай. Бля, пізда. Мені, можливо, пізда. Мені пізда. Мені пізда. Пізда. Просто пізда. Просто треба бігти нахуй.
А, ну з тобою біжать, так.
Я знаю, що вони за мною біжать, блядь. Сука, я зараз здохну.
Я, ну не треба.
А я помру.
Хоч би ще не.
Блядь, прости.
Кай.
Що ж, і поки ви тут, хочу відповісти на декілька питань з коментів під попереднім відео. По-перше, на цей сервер можна потрапити безкоштовно, навіть не будучи контент-мейкером, як я. Треба лише відповідати умовам і надіслати анкету, що я саме і зробив. Але зараз подача анкет призупинена через великий наплив гравців. Підписуйтесь на телеграм-канал сервера, там поститься інфа по анкетам, а також лор. Посилання буде теж в описі цього відео. Що ж, якщо вам цікаво, що буде далі з моїм мостом та моїм маєтком, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити нових людей. Не губіть, бо далі буде ще більше цікавого. Всім удачі, миру та добра. Побачимось!